Усім вітання, шановне товариство! Сьогодні говоримо про три слова, які за часів радянських, або краще сказати, Савковщини, були досить, скажімо, змінені. Але не лише ці слова, звісно, це як приклад. Значить, як говорили раніше і як стали говорити після совєтської окупації, бо саме совітської цієї окупації, не радянської, як говорили, а саме совітської. От в цьому є певна фішка, чому так. Ці слова змінилися. Отже, перше слівце – це у нас церата. І ви всі його знаєте як клійонку. Але клійонка це має, ну, як пишуть словники, нібито російське походження, хоч насправді це також слово поцуплене і не російське, але це вже інша історія. Отже, церата замість клійонки. Церата вживалась в Україні досить довгий час. Деякі словники стверджують, що це українське слово, деякі, що воно запозичене, але не з Московщини, і це найголовніше. По-друге, в нас є слово далебі або далебі. Там подвійний наголос так чи інакше, залежно від регіону, можна і так, і так говорити. Що означало, мовляв, правда, чесно кажучи, чесне слово, ну щось от на кшталт цього. Замінили оце далебі або далебі на чесне слово і так далі. Але це стало вживати саме в оцей радянський, да, совковщиний період. І третє, у нас, звісно, з'являлися автомобілі і місцина, де потрібно було їх ремонтувати, обстежувати, називалась автомобілярня. Раніше, до того, як не було автомобілів, ще була возівня. Ну, це більше пов'язано з возами, але, скажімо, не автомобілями. Була возівня та автомобілярня. Але з приходом совка автомобілярня не сподобалася совєтікам і стала автозаводом. І знову ж таки, це теж слово досить цікаво запозичене, бо московити нічого свого не мають, вони завжди все тільки поцупили. Але, знову ж таки, воно і не українське. Тобто є ще слово автомобілярня. Отже, у нас на сьогодні три. Церата, далебі або далебі та автомобілярня. Ну і возівня як варіант, просто для себе можна знати, що це було раніше та в певну епоху. Що ж, друзі, вивчаємо українську, бережіть українську мову, українську культуру, спілкуйтесь українською, все буде Україна. Дякую усім силам оборони за захист. Бувайте, бережіть себе.